двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Шостка з важким серцем прощалася з Олександром Сергійовичем Лисицею, мужнім захисником України, який віддав життя за свободу рідної землі. У віці сорока семи років його серце зупинилося через наслідки важких поранень, отриманих у боротьбі з ворогом, залишивши невимовний біль у серцях родини, друзів і всієї громади. Олександр Лисиця народився восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в місті Шостка. Навчався у загальноосвітній школі номер два, де запам'ятався як кмітливий і доброзичливий учень.
Завжди важко прощатись з нашими захисниками. Але втричі важче, коли ти прощаєшся зі своєю дитиною, яку навчав. Сашко, дякуємо тобі за захист. Дякуємо тобі за те, що ти нас захищав і будеш захищати, ми впевнені, в небесному війську. Дякую родині, щирі співчуття вам. Ваш тато, ваш чоловік, ваш дядько – герой.
Пам'ятаємо його як світлу, життєрадісну людину. Він завжди міг прийти на допомогу друзям, рідним. Колектив закладу висловлює щирі співчуття рідним, близьким та друзям Олександра. Герої не вмирають, вони стають янголами і дивляться на нас з небес.
У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік був мобілізований на виконання бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції. Після початку повномасштабної російської агресії у дві тисячі двадцять другому році Олександр вже двадцять п'ятого лютого стояв у черзі до військкомату записуватися добровольцем, захисником рідної землі.
У складі місцевих сил територіальної оборони Олександр мужньо боровся на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках.
Олександр Сергійович користувався високим авторитетом серед військового керівництва та фронтових побратимів. Він був людиною доброї душі, спокійний, відповідальним, працьовитим. Намагався завжди підтримувати інших і допомогти їм.
Восени дві тисячі двадцять третього року під Лиманом Олександр отримав складне поранення. Шість операцій, дев'ять місяців виснажливого лікування у Дніпрі, Києві та Львові. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року старі рани забрали його назавжди, залишивши нездійсненною мрією зібратися за щедрим столом із великою дружньою родиною, згадуючи війну як страшний сон.
Трагедія Олександра Лисиці – це не лише втрата для його сім'ї, а й рана для всієї України. Без батька залишилися діти, без чоловіка – дружина, без брата, сина й друга – численні близькі та друзі. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Олександру Лисиці, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу.